Село Веселівка, Кіровоградська область. Ця місцевість відома під назвою Солене озеро. На місці існування ще доісторичного моря, посеред сучасного поля, місцеві мешканці дістають з цього озера блакитну лікувальну глину, яка допомагає від різних хвороб суставів та шкіри. Взагалі вся Кіровоградська область, як і в принципі південно-східна частина українських земель, це територія стародавнього моря, тому тут є багато залишків доісторичної цивілізації. Ці місця можна назвати місцями сили. Це урочище Каскади поблизу сучасного села Злинка. Основною особливістю урочища є вихід на поверхню масивних брил нижньопротерозойських гранітів та мігматитів. Їхній вік датується приблизно два мільярди років. Припускається, що в першому тисячолітті до нашої ери гранітні брили та печери урочища могли виконувати функцію скіфського святилища. Це місце часто називають українською Швейцарією серед степу, тому що це місце є прекрасним прикладом рівнинних східноєвропейських лісостепових ландшафтів з річковими долинами, збереженими у своєму природному стані. Давні скелі формують унікальний ландшафт з природними водоспадами на річці Буки. Це є дуже рідкісним явищем для рівнинної частини України та Придніпровської височини. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року урочище Каскади має статус геологічної пам'ятки природи місцевого значення. Його площа становить два з половиною гектари. Скіфи часто використовували природні об'єкти як місця для своїх культових обрядів. Це ідеально вписується в ландшафт урочища Каскади з його гранітними виходами та давніми породами. Знахідки певних знаків на стінах печер, які нині затоплені або важкодоступні, дають гіпотезу з приводу використання цього місця скіфами. Також вода відігравала важливу роль у віруваннях багатьох давніх народів, тому наявність водоспадів в урочищі також могла бути значущим фактором. Але згадка про окремі знаки на стінах печер є ключовою. Це могли бути петрогліфи, тобто наскельні зображення, або інші ручні написи та символи. Для скіфів дуже характерно зображення тварин, так званий звіріний стиль, тобто сцени полювання, а також абстрактні символи.
Святилища служили місцями для жертвоприношень, молитов та інших ритуалів, спрямованих на шанування божеств та предків. Це місце потребує детального вивчення окремих знаків або археологічних знахідок, адже серед джерел немає їх детального опису. Можливо, деякі артефакти або деталі були втрачені або стали недоступними через зміни ландшафту, наприклад, затоплення печер.